Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. 327-й день триває наша боротьба за свободу. І зараз ми будемо говорити про роботу наших повітряних сил. У нас на включенні Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, ми вас вітаємо.
Вітаю, доброго дня.
Доброго дня. Пане Юрію, субота, черговий масований обстріл росіянами нашої території. Тож куди вилітіли і летіли ракети і як спрацювали наші повітряні сили?
Ну, ми вже повідомляли, так, офіційна статистика відома, так, летіли вони в різні регіони України. Зрозуміло, що перш за все противник намагався влучити в об'єкти критичної інфраструктури, а це підстанції, також інші цілі. Ну, бачимо, іншою ціллю ворога став житловий будинок у Дніпрі, куди влучила ракета Х-22, чим дуже радіють як пропагандисти, так і прості росіяни, які зловтішаються загибелю мирних мешканців. Це злочин, черговий злочин росіян проти українського народу, який вже там називають геноцидом українського народу, за що буде обов'язково відплата у правових міжнародних інституціях, за що буде відповідальність. Ну, одразу і почнемо з тих типів озброєння, яким було атаковано Україну. Це, от, власне, почали ми з ракети Х-22, їх було 5, декілька запустили з району Курська. От, власне, ця, що влучила в Кременчук, в Дніпро, це була з району Курська запущена, з Курської області, решта ж запускали з Азовського моря, з району Азовського моря. Далі ракети використовувались традиційні, які вони використовуються Х-101, Х-555 та «Калібр», а також керовані авіаційні ракети Х-59. Із 38 запущених ракет 25 було знищено під час цієї атаки. Знову ж таки, наголошую, що ракети Х-22, вже сьогодні, вже вірніше кілька днів ми про це говоримо, що ракети Х-22 неможливо збити тими засобами, які у нас є на озброєнні, не зважаючи на те, що десь там у травні з'являлись, десь, може, помилково з'являлись ті повідомлення від певних органів військового управління на місцях. Ну, зрозуміло, що ракетні атаки для України на травень чи на весну це було, ну, те, з чим ніхто не стикався, і ідентифікувати тип ракети було. Тому 2-3 повідомлення про збиту ракету Х-22 були, в тому числі навіть і на сторінці командування було, тому що знизу така пішла доповідь. От, власне, все, що треба знати про збиваємо ми чи не збиваємо, але цю інформацію, як бачите, також заяви деяких посадовців так жваво обговорюють в російських пабліках, телеграм-каналах, показуючи тим самим, що начебто ми збили цю ракету і вона попала, ну, підбили, а не збили до кінця, і начебто через роботу ППО. Хочу ще раз зазначити, що комплекси, які є у нас на озброєнні, такий найсучасніший, не беручи західний, так, С-300, який час від часу працюють теж в цьому регіоні, не може фактично збити ракету Х-22. Немає такої технічної можливості. І крапка. Тут нема навіть про що говорити. От, власне, що стосується цього обстрілу, що можна ще додати, що противник не полишив спроб знищити нашу критичну інфраструктуру, що на сьогоднішній день є і кораблі, так, які носіями є ракет «Калібр», знаходяться так і в Чорному морі. Ну, також бачимо, є певна активність авіації, тобто як на території Білорусі, так, де оголосили окупанти якесь там двостороннє навчання. Ну, далі авіаційна активність на сході країни на сьогоднішній день дещо зменшена, тому що погодні умови на це впливають. Тому, але ж напередодні авіація працювала жваво, тому що точилися на сході країни де наша фортеця Бахмут героїчно стоїть з нашими захисниками, точилися запеклі бої, і підтримка авіації ворога була серйозна. Ну, як і наша підтримка, підтримка авіаційна авіації повітряних сил та авіації армійської, тобто вертольоти Мі-8 24 працюють фактично щодня, завдаючи ударів по позиціях окупантів.
Пане Юрію, повертаючись до ракет Х-22, ми узнали з відкритих джерел про те, що саме така ракета була застосована і в Кременчузі, де теж були жахливі наслідки таких злочинів росіян. А у Дніпрі ми вже маємо на сьогодні на ранок 40 загиблих. І ми розуміємо, що такі ракети ми не можемо збивати. Тож, які наші тут перспективи, чи що нам потрібно для того, щоб все ж таки збивати такі ракети, які є сучасні зразки озброєння для цього, і скільки таких ракет ви, умовно кажучи, розумієте, що є у окупантів?
Мова йде про сотні ракет. Ракети Х-22 були і у нас на озброєнні. Так, ми передавали росіянам борги за газ, літаки Ту-22М3 в тому числі, також і ті ракети разом з ними. Ну, також їх утилізували, їх різали ще й на металолом. Частину віддали, частину порізали. То, власне, доля тих ракет така, що вони, власне, повертаються в Україну. Це теж стало таким мемом на російських пабліках, так, що ми вам возвращаємо. От, власне, все, що треба знати про кровожерливість росіян, про їхні братські в лапках стосунки з нами і так далі, і так далі. Ці ракети у них, на жаль, є, і ці ракети вони застосовують з самого початку війни проти України, з 24 лютого. Як зазначив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук у своєму зверненні, понад 210 ракет цього типу запущено по території нашої держави з початку, з 24 лютого. Ну, жодної ракети, зрозуміло, що не було знищено. Вони, можливо, падали самі, так, десь там не долітаючи, тому що озброєння, зрозуміло, що не тільки морально застаріло, але й фізично, і залежить від його зберігання, наскільки воно може ефективно працювати, і чимало цих ракет просто падали в полях, не долітаючи до своїх цілей. Ну і, можливо, таким чином вони попали в статистику збитих. От можна і так пояснити це. От, власне, що стосується засобів, які можуть їх збивати, ми вже про це говорили не раз, це західні сучасні системи здатні збивати балістичні цілі. Ракета Швидкісна, летить вона зверху, в верхніх шарах атмосфери, звідти можуть її запускати, вона летить надзвичайно швидко, до 4000 км на годину приблизно швидкість, і вона вже перед заходом на ціль різко опускається вниз, фактично як балістика може використовуватись таким чином. Є декілька способів запуску цих ракет. Власне, тому і не можемо збивати ми на сьогоднішній день ці ракети тими, що є засобами, тому що це ціль фактично як балістика, і нам потрібні засоби такі, як нам, сподіваюсь, нададуть вже найближчим часом наші західні партнери, це Patriot PAC-3, а також, ймовірно, є заяви про передачу Україні в майбутньому комплексів САМП-Т Італії та Франції, яка має їх на озброєнні. Таким чином ми зможемо посилитись. Єдине, що зрозуміло, буде їх, ну, навряд чи буде достатньо, так, щоб покрити велику територію України, захистити міста, всі критичні об'єкти критичної інфраструктури. Але будемо сподіватися, що поставок буде більше, наскільки буде спроможностей нам допомагати нашим союзникам. Ну, от, власне, такі новини про те, що може збивати.
Пане Юрію, останніми днями після масованого обстрілу ми бачимо, що наше населення у відкритих джерелах дуже багато публікує матеріалів щодо виконавців цього злочину. Ми бачимо, що такі злочини, вони вразили всіх нас. І якщо у вас є якась інформація, чи саме ті персоналі, які у нас зараз ширяться всюди, вони дійсно причетні до цього злочину?
Бачите, вони дислокуються зараз на аеродромі Шайковка в Росії, вже і командира оприлюднили, і його сім'ю, і так далі, і так далі. Ну, тут треба, зрештою, не піддаватись таким от, власне, речам, що там не влаштовувати суд Лінча, так, як то кажуть. Зрозуміло, що це покидьки, що це злочинці, і, відповідно, вони будуть покарані, це зрозуміло. Я думаю, що списки особового складу, напевно, що всього полку цього є у наших спецслужб. Тут в наш час це не є якоюсь проблемою дістати ці списки, так, і власне поіменно знати усіх, хто виконував наказ від екіпажу, тому що тут 22Н3 це не один льотчик, це цілий екіпаж виконує завдання, і аж до верхівки, яка віддавала наказ стріляти по густонаселеному місту ракетою Х-22, в якої похибка, так, може бути до там 600 метрів, кажуть фахівці, що це вважається нормальним, так, щоб промахнутися на 600 метрів в густонаселеному місті. От тому, власне, цей терористичний акт буде вже зафіксований і буде покарання, це очевидно.
Я дякую вам за цю інформацію. У нас є питання у студії, тож прошу.
Добрий день, Ткачук Світлана, Ukrinform. Я маю до вас, пане Юрію, кілька питань. І перше стосується аеропортів. Скільки загалом аеропортів наразі в критичній близькості до української інфраструктури, мається на увазі, з яких Росія може випускати свої ракети? Можливо, з території Білорусі також вони випускаються?
З території Білорусі противник запускав ракети з перших днів агресії. І це були ракети балістичні, такі як «Точка У», «Іскандер», можливо, і інші ракети, так. І таким чином Білорусь надала всі аеродроми державі-агресору. Фактично Білорусь теж окупована, скажімо прямо, тому що, ну, зрозуміло, ми бачили деякі рухи до демократичних, так, цінностей народу, так, ну, але це все було придушено режимом Лукашенка, так само і пізніше вже відбулася така, власне, захоплення Білорусі Російської Федерації. Ну, таким чином вони використовують територію Білорусі з перших днів. З перших днів звідти летіли не лише ракети на Україну, а й літаки. Так, літаки заходили через саме Дніпро, атакуючи Київ і так далі, і так далі. Ймовірність, зрозуміло, що є запуску ракет. За останнім часом цього не спостерігалося, але Білорусь надає всю базу російській армії для розташування там військ, зокрема авіації і так далі, і так далі. Безпосередньо Росія використовує ну, фактично всі летовища, які є у близькості до України для базування там авіації. Це близько 40 летовищ, ми вже про це говорили. Це і Крим, і Росія, і Білорусь. На цих летовищах, зокрема, розташовуються і зенітні ракетні системи, ну, чи на самих летовищах, чи поблизу них, тут уже так, ну, вони, власне, їх прикривають. Зенітні ракетні системи, такі як С-300, С-400, а також і системи «Іскандер». Це, ну, практика, яку противник застосовує теж з перших днів.
А скажіть, будь ласка, якщо Росія наразі переходить до масового застосування ракет С-300, С-400, чи означатиме це, що вони роблять акцент саме на авіації, що наразі нам очікувати більше авіаційних атак?
Ну, авіаційні атаки є різні. Так? Авіаційна атака – це Ту-22М3, озброєння Х-22, це те, що, власне, відбулося.
Далі авіація може атакувати ракетами Х-101, Х-555, це з району з Каспію, знаємо, так, чи Волгодонськ. А далі тактична вже авіація, вона більше працює саме на лінії бойового зіткнення, де найбільше точаться бої. Це на Бахмутському напрямку, також на півдні країни. Там застосовується вже тактична авіація. Це і винищувачі, і штурмовики, і бомбардувальники. Ну, чи варто очікувати? Ну, те, що противник, власне, почав застосовувати все частіше С-300, а також бачимо, що вже можливо і С-400 по наземних цілях. Це зенітні ракети, які призначені для протиповітряного бою, для збиття повітряних цілей, зокрема аеродинамічних цілей. Це літаки, гелікоптери, крилаті ракети та БПЛА. От він їх частіше все використовують від Харкова аж до Миколаївської області, і бачимо, що от були по Києву. Це говорить про що? Це свідчить про те, що мало у них балістики, це у них залишилось вже менше сотні іскандерів, за даними Головного управління розвідки. Таким чином, противник намагається використовувати цей потенціал, тому що трьохсотих ракет виготовлено чимало, вони є виробниками цих ракет, і ще на складах їх багато, от вони, власне, їх таким чином і використовують. Щодо С-400, ну, звичайно, це новий комплекс їхній, яким вони дуже пишаються, якому аналогів нет, і я думаю, що вони, можливо, будуть його менше застосовувати, хоча дальність у цього комплексу там сотні кілометрів. Тому С-300 є загрозою і найкращий варіант. Зрозуміло, що ми не будемо мати стільки систем західного зразка, таких як Patriot, ПАК-3 чи САМП-Т, для того, щоб збивати усі С-300 в повітрі. Їх треба знищувати на позиціях, звідки вони завдають ударів. На сході це до 150 кілометрів. Тому ну, це фактично засоби ППО, так, С-300. Їх треба знищувати або ж ракетами ХАРМ, або ж іншими засобами діставати і знищувати на тих позиціях, звідки завдаються ударів.
Дякую.
Дякую вам, пане Юрію. Дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. А ми саме зараз готуємо розклад подій на завтра, тож слідкуйте за нашими анонсами, залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні сили і слава Україні!